Привіт, вітаю на каналі Oksi. Сьогодні в нашій пазурі потрапила така неоднозначна для мене гра, як Dead by Daylight. Гра, з якою я найбільше пригораю серед всіх ігор, в які я тільки грала. Гра, яка балансує між відзнакою клас та кнопкою видалення. Тому так, думаю, цей огляд буде приколдесним. Дякую, що клацнув на це відео. Думаю, тепер можна і клацнути на кнопку підписки та лайку. Тож не буду більше тягнути, беріть собі щось смачне, приємного перегляду і погнали! Ну, почнемо, як завжди, по класиці. Dead by Daylight позиціонує себе як багатокористувацька страшилка-виживалка. Але це якщо описувати прям дуже коротко. У гри навіть є такий собі легенький сюжетик.
З самого початку цієї історії була собі така істота з надприродними силами та яка може керувати простором та часом. Ну і по класиці ужастиків подумала ця істота, що пора б було по лору почати вбивати людішок. Зробила вона собі густий туман, який огортає різні локації, слугуючи їй ареною для жорстких ігор, куди закидає рандомних людей задля непоганої такої кіношки на вечір. А мета людей – вибратись, полагодивши 5 генераторів, ну і до додачі не померти. А полюють на жертв вбивці, які також були колись людьми, але підкорились цій сущності, щоб теж проводити весело собі вечори.
От такий от мікросюжетик вийшов у канадців зі студії Behavior Interactive, які з початку заснування в 92-му році вспіли накліпати більше 100 ігор, серед яких ігри взагалі у різних жанрах і сетінгах, починаючи від дитячого божевілля, закінчуючи сьогоднішнім нашим кандидатом Dead by Daylight, яка вилупилась на світ у 2016 році. Набула дуже жорсткої популярності за кордоном, але у нас якось не дуже вона і поширилась. Ну, це я суджу, якщо що, з кількості відео на YouTube та й по моєму скромному оточенню, яке або не грало, або не знало взагалі про цю гру. Хочете прикол? Гра навіть є на телефон і, до речі, безкоштовна. Тому, якщо не хочете відвалювати за ПК-версію 300 гривнів, що є не так вже й багато, то можете собі почилити в гру на телефоні. Проте варто взагалі давати 300 гривнів за ПК-версію, дізнаєтесь пізніше. Тож, як то кажуть, не перемикайтесь, далі буде. Коли ви тільки починаєте грати, то, чесно скажу, буде взагалі нічого майже не зрозуміло. Ну, якщо ви тільки не подивитесь якісь гайди заздалегідь. І знаєте, от наче здається, все просто. Є 4 гравця, яким треба полагодити генератори, і є один кілер, якому треба всіх повбивати. Проте є купа нюансів, як тут модно казати, сурвів та манів. Ну, я в цих модних словечках не розбираюсь, тому буду називати вбивця і люди. І ці нюанси якраз таки роблять цю гру путаною. Геймплей тут поділяється на два види, як ви вже зрозуміли. І почнемо ми з кілера, бо за кілера, звісно, що грати цікавіше. Основна ціль – це не дати вибратись чотирьом шнирям у світ щастя, а от як саме нам це треба буде робити, в цьому і заключається весь сік. Звісно, що ми, як маньяки, маємо цапати своїх жертв, намагаючись їх вбити. Проте тут не вийде просто дати в бороду, аби одразу мінуснути жертву.
Why do birds suddenly appear?
Оскільки тут є крюки, які розкидані по всій карті і не дають нам відразу відправити у небуття людішок. Перед цим нам слід спочатку клацнути когось, потім взяти на свої міцні маньячі плечі, потім піти і повісити на крюк жертву. І якщо ви думали, що це все, то ні. <laughs> По-перше, жертву може визволити її братва. По-друге, вона сама себе іноді може зняти з крюка, проте це вкрай рідко. Ну і щоб з кінцями добити жертву, потрібно зробити такі маніпуляції з крюками 3 рази. Ну або лише 2 рази, якщо пройде таймер на спасіння жертви іншими гравцями. Про це поговоримо трошки пізніше. І потім наші крюки-помічники засосуть жертву у небуття. Всередині всього цього процесу з крюками ми повинні будемо шукати, де ж там хто притаївся, ламати генератори, щоб ускладнювати процес їх відновлення, ламати дошки, які на нас будуть кидати виживші, коли ми за кимось гонимося. Ну і в принципі, що все. Основна ціль, щоб виграти, це вбити всіх, щоб ніхто не вибрався. Слід сказати, що геймплей за кілерів ще й відрізняється в залежності від того, за якого саме маньякіча ви будете грати. Оскільки у когось є топор, який можна кинути вдаль, хтось може ставати невидимим, ну і так далі. Тут взагалі дуже багато маньяків і у кожного свої здібності. І от різниця між всіма цими плохішами дуже відчутна. Ну і кожен раз, граючи за нового відкритого вбивцю, гра буде відчуватись по-новому, таке собі різноманіття. Особисто мені поки що із відкритих подобається найбільше мисливиця. Така собі маньячка, яка моторошно і прикольно щось собі наспівує весь час. Ну і круто, що можна пулятись топорами. Оскільки кілер у нас 1 на 4,
What the, what the, what the hell?
то в нього є купа плюшок, які переважають над простолюдами. Такі як пришвидшений біг, це, напевно, найжорстча перевага, якщо чесно. Суперзір, який допомагає вам бачити всі генератори на карті, а іноді навіть і аури гравців, що робить пошук значно легшим. Далекобійні знаряддя вбивства. Коли женешся за своєю жертвою, то ти бачиш сліди тріщин, що робить переслідування максимально легким, ну і так далі. Проте це не означає, що якщо ви тільки зайшли в гру, то будете перемагати тільки так. Он я взагалі в першу гру за кілера навіть нікого не підцепила на крюк. До речі, хто не бачив це відео, де я перший раз смакую Dead by Daylight, то наполегливо прошу подивитись, ось воно десь там вспливо. Тож не полінись тапнути.
Так, далі в нас людішки, або як я їх називаю, детектмени. Бо наша основна задача – це просто лагодження генераторів, ну і нишпорення, щоб нас не помітив маньяк. Нам потрібно полагодити 5 генераторів, щоб потім ми змогли відчинити вихід і втекти. Іначе все легко, просто полагодити і втекти. Тим паче нас 4, а маньяк 1. І, як то кажуть, гуртом і батька бити легше.
I don't know why, it doesn't even matter how hard.
Але тут нам постійно будуть вставляти палки в колеса, навіть той самий генератор, за яким при ремонті треба пильнувати. Бо він в самий непідходящий момент вирішує перевірити, чи ми взагалі тут, і викидає кружечок, по якому треба клацнути вчасно. А якщо промахуєшся, то маньяку буде видно ваше місце знаходження. І іноді, знаєте, так бісить, що от ти тапаєш вчасно і майже полагодила генератор, і тут прибігає якесь бидло, яке вирішує допомогти. Але виходить, що не попадає по кружечку, і мало того, що маньяк одразу топає в нашу сторону, так ще й процес починки зменшується. От у мене було купу разів, коли із-за таких помічників мене ловили і вбивали. Оскільки звичайні перси самі по собі проти маньяка мало чого можуть зробити, то гра розщедрилась і вирішила, що нам би не завадило якесь знаряддя. В основному тут є ліхтарі, кейс з інструментами та аптечка. І вони є різних кольорів, кожен з яких вказує нам на крутість цього предмету. І до кожного з основних предметів у нас є можливість поставити такі собі бафчики, які покращують характеристики предмету, теж відрізняються по кольорам. Так от, ліхтар. Ним ми зможемо осліпити какіча, який за нами біжить, або осліпити його, коли він несе жертву на крюк, і тоді він очуміє і випустить нашого тіммейта. Проте я взагалі не бачу понту з цього ліхтаря. Такий, якщо чесно, кончений предмет. Мало того, що навіть з бафами він сідає дуже швидко. Так ще й якщо маньяк відвертається, то осліпити не вийде. А щоб осліпити, треба ще й близько підійти, і в основному тебе просто коцнуть і все. Ну коротше, ліхтар я завжди кидаю в помийку і беру кейс з інструментами, який дозволяє нам лагодити швидше генератори або ж ламати крюки. І дуже круто саме ламати крюки, коли бидло-монстр несе нашого тімейта, щоб вішати, і ви перед його носом ламаєте крюк. І вбивці доводиться нести жертву на інший крюк, і за цей час наш дружбан вибереться з лап і втече. Ну і останнє таке важливе – це медаптечка, яка дозволяє нам швидше лікувати поранених. Ну або можна нею себе підлікувати. Там є ще інші предмети, такі як карта та ключ, але то взагалі мало використовувані предмети, тож їх ми пропустимо. Кожен з цих предметів має свої заряди на використання. Тобто ви не зможете всю гру бігати тільки з одним предметом. А ці заряди закінчуються доволі швидко. Тож, коли ви використали свій предмет, ви зможете піти до скрині, які розкидані по всій карті, і, відкривши її, взяти щось новеньке. Крім сундуків, на карті також можуть бути тотеми, при очищенні яких вбивця стає трішки слабкішим. Але це слабіше взагалі не відчувається. Що почистив, що не почистив, вбивця однаково сильний. І тут ми так плавно підійшли до теми несправедливості. В грі, якщо вбивця Не повний даун, то перемогти його майже неможливо, оскільки втекти це ще треба постаратись. Коли вас ранено, вбивця бачить ваші сліди крові та й чує, як ви ниєте. Ну і це допомагає йому з легкістю відшукати вас. Ремонт генераторів займає 90 секунд. Я це спеціально подивилась у Google. Але це якщо ремонтує один гравець. Якщо ремонтує два або більше, то цей процес пришвидшується. А їх треба полагодити цілих 5. І тут у нас пішла математика. Так, 90 на 5 у нас буде 450 секунд на всі генератори. А це в нас скільки хвилин? Ну, коротше, дуже багато. І це ж не просто ви собі сіли і ремонтуєте. Постійно прийдеться знімати когось з крюків, тікати від вбивці. Ну, коротше, трошки дисбалансненько. Якщо вас какіч все ж таки коцнув, то ви починаєте балдіти, витікаючи кров'ю на травичці. І в цей час у вас йде таймер до смерті. І бувають такі маньяки, які спеціально не несуть вас на крюки, щоб ви померли на галявинці. Але ви можете почати себе, так би мовити, підхилювати. І тоді все, що треба буде зробити, щоб teammate підбіг і підняв вас. Якщо демон вас все ж таки взяв на руки, то є можливість вирватись, клацаючи по таймінгу на кружечок, але знову ж таки майже ніколи цього не буде у вас виходити. Так само, як і знять себе з крюка. Розраби, напевно, подумали, що нам буде по приколу просто висіти на крюках, бо хто ж не любить собі отвиснути на крючку. Тому і зробили шанс визволення там 0,0000001%. Крюк у нас має три фази таких собі. Перша, коли вас повісили і у вас є якийсь там шанс зняти себе з нього. Далі фаза, коли треба відбивати атаку крюкових щупальців. Ну і третя, все, смерть. І от якщо ти висиш на крюку на першій фазі, а тімейти забили на вас і не знімають, то через певний час ти дійдеш до другої фази, а потім і до третьої, ну і потім уже все. І в мене було таке часто, що ніхто не хотів мене рятувати, я просто висіла пару хвилин і все, до побачення. Єдине, що поєднує в цій грі обидві сторони, так це абілки, якими можуть обвішуватись як вбивці, так і виживші. Кожна абілка має довгий опис, ну а може і не довгий, того, що вона вам покращує і з чим краще поєднується. У виживших хоч і є якась там мізерна відмінність, але вона не прям така суттєва. Абілки допомагають вижившим хоч якось опиратись переслідувачу. Максимум можна взяти 4, і вони допомагають нам або побачити генератори, або на трохи бачити вбивцю, або швидше лікувати поранених, бігати швидше, ну і все в такому роді. Абілок там не так уж і мало. І тут ви мене спитаєте, ну, або не спитаєте, бо кого ви зараз будете питати? Телевізор? <laughs> Ну, це я, типу, пожартувала, можете тихо посміятися. Ну так от, чи суттєво допомагають ці абілки у процесі вигравання? З однієї сторони так, іноді прям жорстко допомагають, але це іноді, оскільки у психа, який за нами ганяється, теж є абілки, і їх теж аж 4, які допомагають йому бачити аури гравців, швидше відновлюватись, коли на вас рухнула дерев'яха. Тож так, абілки у звичайних роботях, звісно, прикольно, але вони не вирішують хід гри взагалі. Проте прошарені гравці, які грають у цю гру днями і ночами, складають собі цілі підбірки цих абілок під кожного перса, що допомагає їм краще виживати. І ці гравці круті з тіктоків ваших задрочують там мувменти, як крутити, щоб обігрувати макакіча, як ховатись, як там Бігати правильно. Але не знаю, це вже я називаю нездоровий геймінг. Тільки що придумала, до речі, <laughs> такий вислів. І я особисто не бачу в цій грі щось таке, де мені хотілося би так наполегливо ці абілки і мувменти вивчати. Крім чотирьох основних, в нас є ще одна карточка, яка по суті нічого такого кардинального не робить. То згущає трохи туман на карті, то робить удачу всім вижившим більше, то відправить вас на карту, яку ви вибрали карточкою. Щоб отримати цю п'яту абілку, вам треба качнути перса за очко крові, які даються в грі абсолютно за все. Тож проблем з збиранням цих очок не буде. В цій павутині прокачки, крім п'ятої абілки, також є ті самі предмети, про які ми говорили вже, і доповнення до цих предметів. І з прокачкою перса очевидно, що ви будете ставати трошки сильніше. І тут постає полулогічне питання. Чому полулогічне? Або я так захотіла сказати. Так от, навіщо тоді взагалі грати в цю гру та ще й за звичайного перса? А я вам відповім. Я не знаю. Я не розумію, чому ця гра така популярна у вестернів і чому всі від неї там пісяють кипятком. Навіть набивають собі тату з Dead by Daylight, створюють костюми і гуляють в них. Ох уж ці анімешники, чорт би їх побрав. Баланс у грі зроблений так, що перевага завжди на стороні зла. Так, хоч він і один проти чотирьох, і логічно, що йому треба було б дати якісь плюшки. Але вбивцям тут їх дали настільки більше, що перемагати тут зло майже неможливо. Якщо я, як вбивця, буду ціленаправленно ганяти за одним вижившим, я його наздоганю менше, ніж за хвилину, бо шансу втекти просто немає. Навіть це проявляється у тому, коли детектмен пригає з вікна або виступу вниз. Приземляючись, у нього кілька секунд йде стаміна перед тим, як втікати далі. А вбивця може собі пригати хоч з Таймсквера, йому все рівно. А, так ще й коли ви перепригуєте перешкоди, які, якби я це зрозуміла, повинні вам давати захист від вбивці. Ну, бо ви перестрибуєте, що по логіці має давати вам шанс втекти. Але ні, навіть якщо ти перестрибуєш перешкоди, то маньяк може тебе клацнути. Я б, знаєте, зрозуміла би, якщо вбивця міг швидше ходити і не станутись, коли випригує з вікна. Але якщо при цьому в нього було б там дві абілки, а не чотири. Або ж навпаки, якщо вбивця стріляє з далекобійного гарпуна чи ще якоїсь фіговіни, то він би ходив повільніше. Ну, коротше, якось це збалансувати, а так ми маємо мега-халка демона, який розносить всіх наліво і направо, навіть не сильно напрягаючись. Ну, коротше, якщо чесно, дисбаланс повний. Гра називається «Давайте всі побалуємо демона, а самі будемо сосати бібу». І тут у мене в голові повний якийсь дисонанс, оскільки я не розумію цього всього дисбалансу, і він мене дуже сильно злить. Але я досі продовжую час від часу грати. І цей час від часу вже складає 32 години. А на момент, як ти дивишся це відео, можливо, навіть і більше. Так чому ж я досі продовжую грати? Не знаю, от іноді хочеться понатягувати свої емоції. Це, як знаєте, нюхнути вонючий носок. З однієї сторони, нащо ти його нюхаєш, він же ж воняє, ти і так це знаєш. А з іншої, треба ж впевнити, що так і є. От з Dead by Daylight приблизно те саме в мене. Тому так, іноді я хочу понюхати вонючий носок під назвою Dead by Daylight.
Якщо казати за графіку, то тут нічого прям феєричного немає. Угловаті обличчя, баги на картах, не до кінця промальовані деталі. Я он один раз взагалі вибігла за межі карти і там собі бігала. Але саме наповнення карт прикольно, тут нічого не скажеш. Гарні деталізовані карти, де можна порозглядати, як кожний куточок зроблений. Ну, поки висиш на крюку, бо під час гри порозглядати карту немає часу. А от звукове наповнення в грі дуже круте. Дуже жорстко погружає музика і звуки у ігровий процес і наганяє жуті. Навіть те, як звучать різні вбивці, тут дуже круто зроблено. Одна собі щось там наспіває, інший щось там бурчить, ще один кричить. Ну, коротше, тут розрабам ставлю клас. А ще один клас заслуговують за те, що підтримка гри дуже активна. Регулярно додаються нові вбивці, нові карти, нові персонажі, якісь нові батлпаси з костюмом. Так, у грі є кастомізація як вбивць, так і виживших. І тут є такий собі анекдот від розрабів, бо якщо ти хочеш купити костюм, то просто накопичити якихось ігрових монеток недостатньо. Тут в будь-якому випадку треба буде донатити. А якщо хочеш щось безкоштовно, то можеш собі поміняти зачіску, повісити якийсь брелок на пояс і там по мінімуму. А, так, ми ж з вами розмовляли за те, що є різні вбивці і перси. Так от, відкритих там пару штучок лише. А якщо хочеш пограти за когось цікавішого, то, як то кажуть, бабосики ляпни на карту розрабу і пограєш. Тому так, в грі монетизація процвітає і пахне. Я от, якщо чесно, ніколи не купляла собі і не збираюсь. Ну що ж, отакий довгенький огляд в нас вийшов і трошки емоційний, я б сказала, бо це перша гра, від якої у мене дуже змішані відчуття, від якої я одночасно і дуже горю, але в яку я все рівно заходжу пограти. Так, вона має свої мінуси, а основний це повний дисбаланс, але по акції, якщо вона буде, то можна взяти спробувати, оскільки рівнодушним вона вас точно не залишить. А так, наче вже все і так наговорила. Чи грали, то напишіть ваше ставлення до цієї гри. Буде дуже цікаво почути, якщо чесно, думку інших гравців. А я буду вже з вами прощатись. Якщо ви досиділи до цього моменту, то вам респектіще. Бажаю вам тільки крутих ігор і настрою, цілую в плечі і до встречі!